Президент США Дональд Трамп поспілкується з європейськими лідерами та президентом України Володимиром Зеленським. Ця нарада відбудеться у середу, 13 серпня, за 2 дні до саміту Трампа з Путіним на Алясці, пише видання «Політіко». Ініціатором зустрічі виступив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Головна мета – обговорити спільну позицію щодо тиску на Росію, а також питання потенційного обміну територіями та гарантій безпеки для України. Як на ймовірну зустріч американського президента та російського диктатора реагують у світі? Катерина Кравець зібрала найцікавіше, що вийшло у світовій пресі. Дивіться далі.
Трамп запросив Путіна ступити на американську землю. Так зветься колонка американського The Atlantic. Автори одного з найстаріших та найбільш респектабельних видань Сполучених Штатів ставлять під сумнів такий крок свого президента.
Володимир Путін їде до Америки попри міжнародний ордер на арешт російського президента, попри його багаторічні ворожі погрози щодо НАТО та попри те, що він не виявляє жодного каяття за вторгнення у суверенну державу.
Їхні колеги з Bloomberg підхоплюють: місце проведення зустрічі обрали, аби лише задовольнити господаря Кремля. Мовляв, на колишній російській території той почуватиметься як удома.
Аляска знаходиться максимально далеко від України та Європи, що є підсвідомим сигналом, який наголошує на відсутності у них важелів впливу. Існує ризик, що Трамп запропонує їм угоду за принципом «бери або йди», яка задовольнить його бажання припинити війну, але залишить Україну без гарантій безпеки, а Європу змусить контролювати нестабільне перемир'я.
Не чекають багато від прийдешнього саміту на Алясці у британському The Guardian.
Хоча залишається ймовірним, що переговори призведуть до припинення вогню в Україні, підстав для оптимізму мало, враховуючи, що війну продовжують вести так запекло на передовій і в тилу. А Росія і далі бомбардує українські міста, намагаючись змусити підкоритися свого демократичного сусіда.
Тим часом в німецькому Більд вважають, що зустріч із Путіним може виявитися для американського президента великою пасткою.
Спеціальний посланець Трампа Стів Віткофф повністю неправильно зрозумів деякі заяви росіян і неправильно витлумачив їх як поступку з боку Путіна. Він неправильно витлумачив вимогу Росії про мирне виведення українців з Херсонської та Запорізької областей як пропозицію мирного виведення росіян із цих регіонів. Віткофф не знає, про що говорить, сказав виданню «Більд» український урядовець. Цю оцінку, за інформацією «Більд», поділяють і німецькі високопосадовці.
Аби не опинитися у цій пастці, Дональду Трампу варто пам'ятати, із ким він має справу, радять у The Washington Post.
Саміт не обов'язково має стати катастрофою. Якщо Трамп збереже свій нещодавно виявлений скептицизм щодо кінцевих намірів Путіна, Навіть остаточний мир, що передбачає територіальні поступки, може бути реальним. Але кожен наступний крок слід робити обережно. Путін – це звір із кров'ю на зубах та кігтях, і з ним потрібно поводитися відповідно.
У тій самій колонці наголошують, слід нарешті засвоїти уроки минулого сторіччя, аби гасло «ніколи знову» не перетворилося на порожні слова.
Невіл Чемберлен широко відомо і безглуздо заявив, що передача частини Чехословаччини Гітлеру в 1938 році принесе мир для нашого часу. У п'ятницю Трамп сказав журналістам, що Путін, я вважаю, хоче бачити мир. Сподіваємося, що це просто спроба Трампа задати конструктивний тон перед переговорами, а не відображення якихось твердих переконань. Тому що Путін неодноразово показував себе ненадійним і безжальним убивцею. Переговори є потенційним засобом покласти край нескінченним убивствам. Але будь-який змістовний мир з Росією буде досягнутий лише з позиції довгострокової сили.
Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Чи варто чекати суттєвих рішень за результатами зустрічі Трампа з Путіним на Алясці? Поговоримо на цю тему з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас! Радий бачити. Доброго ранку.
Олексію, вітаю, друже, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отже, Аляска. Ну, з останнього, ви ж знаєте, Трамп підтвердив, що під час розмови з Путіним буде обговорюватися оцей територіальний розмін. Я досі не розумію, що це таке, своп, так, одне на інше. Водночас Трамп ще висловив розчарування тим, що Володимир Зеленський висуває вимоги щодо потенційної угоди. Про це повідомляє Guardian, що він, Трамп, під час прес-конференції в Білому домі в понеділок сказав, що був розчарований наполяганням Зеленського, що Україні потрібно провести, ну, як мінімум, національний референдум щодо будь-якої мирної угоди, яка передбачатиме визнання російського контролю над територією, так, окупованим. Ми знову, пане Олексію, ми знову чуємо цю стару пісню, так би мовити, Трампа. І як Україні і партнерам донести, зрештою, до президента США, до керівництва, до адміністрації, що взагалі існує міжнародне право, один із засадничих його принципів – непорушність кордонів. Як це зробити взагалі?
Ну, давайте чесно скажемо, Олексію, з міжнародним правом і з архітектурою сучасної безпеки, ми з вами про це говорили не раз, зараз в світі величезні проблеми. Ну, от. Але те, що до Трампа потрібно дійсно доносити відповідно сильну і гучну позицію України, да, так, звичайно, це потрібно робити.
Тому що от у вас в сюжеті навіть було абсолютно правильно зазначено, що Трамп якось більше орієнтується на позицію, ну, довіреної особи Віткоффа, яка літає до Москви і спілкується безпосередньо з Путіним, Ушаковим, Дмитрієм та іншими, аніж, наприклад, там класичному, більш класичному державнику та дипломату, держсекретарю Марку Рубіо. Тому що такі зустрічі, да, от двосторонні між Росією та Сполученими Штатами, відповідно Путіном та Трампом, вони не можуть готуватися на колінці, вони не можуть готуватися якимось чином за декілька днів. <laughs> Ну от, наприклад, на самій Алясці буквально вчора прийшла інформація, що ще не знають навіть по великому рахунку, ну, де буде саміт і як він буде проходити, хто туди запрошений. Величезна кількість запитів від журналістів, але конкретики немає. От мені здається, дуже схожа ситуація зараз і з порядком денним саміту, що він не висічений в камені, а він буквально формується на ходу. От враховуючи навіть ці аспекти, що до цього саміту не було там якоїсь піврічної підготовки, як це зазвичай робиться на такому рівні, коли зустрічаються, ну, дві найбільші ядерні держави світу, а формується все буквально по бажанню лідера або лідерів, що які, можливо, зараз співпали на цьому етапі, буквально за декілька днів, дійсно, воно фасадне питання завершення російсько-української війни, які вони туди поставили, має звучати максимально гучно. Яким чином це зробити? Звичайно, потрібно максимально комунікувати з нашими європейськими партнерами. Ну, тому що, по суті, ми тут в одному човні, і їхній голос звучить ще тихше, направду. І якраз вони були б зацікавлені в тому, щоб почути про контури, скажімо так, європейської безпеки, які можуть постраждати від таких рішень після зустрічі Трампа та Путіна, і значно підсилити їхній голос, звичайно, може Україна. Але і європейці можуть підсилити голос України. Тому, направду, це дуже, ну, зараз правильний пріоритет, на який робить ставку, наскільки я розумію, наш президент Володимир Зеленський, відповідно, і наші європейські партнери, які, ну, також усвідомлюють весь рівень тих ризиків, які зараз перед ними стоять. Але чи достатньо роблять, наприклад, наші європейські партнери для того, щоб цю спільну позицію, цю спільну систему координат, ну, уже напрацьовану відповідно між Україною та Європою, достатньо чули у Вашингтоні? Ну, чи достатньо просто правильних гучних заяв?
без переходу, скажімо так, да, до більш жорстких позицій. Ну, наприклад, давайте так, Макрон вже не каже про миротворчий контингент, точніше навпаки, не каже, що, скоріш за все, його не буде. Ми не чуємо, знову ж таки, від Європи, що вони повністю готові в разі, ну, якогось рішення, яке піде, відповідно, не за планом, замістити допомогу Україні, як фінансову, відповідно, так і військову. Ми чуємо заяву, ну, тільки Марко Рютте, максимально, скажімо так, предметно, але, друзі, давайте усвідомлювати, що генсек НАТО так чи інакше все одно в межах НАТО буде орієнтуватись на позицію Сполучених Штатів Америки і приймати якесь спільне рішення без Сполучених Штатів, ну, держсекретар або інші члени, ну, НАТО також, відповідно, не зможуть. Тому, ще раз повторюю, зараз наша дипломатія, дипломатія Брюсселю має максимально консолідуватись дійсно над тим, щоб пояснювати крок за кроком на всі ризики, які, відповідно, йдуть від, ну, пропозицій Путіна не тільки для України, не тільки для безпеки України, але й для спільної безпеки Європи, частиною якої, відповідно, є Україна, і як наслідок, звичайно ж, для самого Трампа, президента Сполучених Штатів Америки. Тому що, як на мене, от в контексті навіть цієї публічної риторики, яка звучала від Трампа, і дійсно, я з вами погоджуюсь, ми ніби назад в часі потрапили, коли Трамп повторював буквально там кремлівські наративи. По великому рахунку зараз, наскільки ми розуміємо, оцей вплив наративів на Трампа через Віткофа знову ж таки збільшується, і позиція починає дрейфувати в сторону Російської Федерації. Ну чому це відбувається, ми розуміємо, тому що Росія намагається з однієї сторони підігравати Трампу в тому, що все ж таки питання врегулювання російської і української війни було фасадним під час їхньої зустрічі, да, тому що це найбільша війна в Європі після Другої світової, а з іншої сторони вони будуть намагатися інтегрувати в цей трек зустрічі і інші, відповідно, питання, ну, наприклад, ту саму Арктику. Про це буквально позавчора чи вчора сказав Ушаков, що вона буквально вшита буде в перемовний процес. Я не виключаю, що там можуть бути ще й питання рідкоземів, якісь економічні угоди, які, відповідно, з Дмитрієв їздив до Вашингтона, і вони не будуть опублічені під час зустрічі на Аляскі. Ну, тому, відповідно, тема російсько-української війни, вона буде з однієї сторони формально на фасаді, а з іншої сторони, враховуючи, що по ній немає чітких відповідей, будуть намагатися її затирати і, відповідно, відідвигати на другий план. Тому вже і риторика Трампа, вона говорить про те, що зустріч з Путіном буде попередня, що я не знаю, чи вона буде успішна, чи вона не буде успішною. Ну, тобто, ще раз повторю свою тезу, що порядок денний і наповнення того документами за наслідку саміту, що це буде, чи це буде меморандум, чи це буде якась декларація про наміри, ну поки що Сполучених Штатів, наскільки я розумію, повноцінного бачення, що це буде, немає. Ну, тому повпливати зараз на те, що відбувається, і щоб позиція так званого колективного Заходу, якщо він ще направду існує, максимально враховувала позиції України та Європи. Як це зробити, друзі? Ну, потрібно діяти. Як на мене, мало просто там за 2 дня до саміту, як коментують зараз європейці, там телефонувати Трампу і мати відповідну спільну з ним розмову. Потрібно зараз зустрічатися, можливо, в Брюсселі, там під дахом Європейського Союзу та НАТО, яке зараз дійсно в тому числі робить акцент на європейські країни. Потрібно, можливо, терміново скликати за ініціативу членів Радбезу, європейських членів Радбезу, Радбез ООН і приймати, відповідно, ну, якщо не резолюцію, ну, тому що її просто-напросто не приймуть, ну, то хоча б проговорювати це на найвищому дипломатичному рівні.
Пане Олексію, вибачте, у мене є зустрічне запитання.
Для того, щоб, ну, просто ці запобіжники...
І повернутися хотів би до вашої тези про те, що якби міжнародне право має проблеми певні, так? А ми в неділю обговорювали спільну заяву європейських лідерів з паном Володимиром Фесенком, і він звернув увагу на цікаву деталь, як на мене. Він сказав: подивіться, всі, хто підписав цю заяву спільну, вони – це всі ті особи, які мають контакти з Трампом особисті. Віткофф має, це вже не про заяву, Віткофф має особисті контакти з Путіним, з Трампом, так і так далі. Все йде через особисті контакти, так? Ну, Стармер, Макрон, Мелоні, Стубб, Урсула фон дер Ляєн, вони всі так чи інакше мають особистий контакт. Але ви зараз говорите, от щойно ви говорили про інституційні рішення. У нас велика проблема з інституціями, правда? Тільки на особистих контактах можна вирішувати такі речі, як війну, досягнення миру і так далі. Все, інституції не працюють.
Да, абсолютно очевидно, інституції не працюють, але з іншої сторони і розсинхронізовані позиції окремих лідерів, ну так, які мають діалог з Трампом, яких чує Трамп, вони можуть відрізнятися один від одного. І для того, щоб була спільна позиція, а це для нас, направду, і для нас, і для Європи, і направду і для самого Трампа, це дуже важливо, для того, щоб його просто не обманули в якийсь момент. А пасток Трамп, Путін, повірте, перед ним наставить величезну кількість, потрібно все ж таки мати викладену позицію на папері, для того, щоб на цю позицію орієнтувались навіть ті самі європейські лідери, які будуть мати треки окремих комунікацій з Трампом, щоб воно відображало відповідно спільний інтерес. Тобто в даному конкретному випадку, ну, такий єдиний документ, така єдина позиція має підсилювати і направляти, і виставляти певну рамку, якщо хочете, для відповідних пріоритетів окремих лідерів, так, на які орієнтується Трамп. Тому в даному конкретному випадку рішення має бути гібридним. Ми розуміємо абсолютно, що просто якесь рішення на європейському рівні, звичайно, його навіть не побачить Трамп і не буде точно на нього орієнтуватися. Тому ми маємо отримати і рішення, і, відповідно, двосторонні думки, двосторонній діалог, який би вели той самий Стармер, той самий Мерц, той самий Макрон, та сама згадана вами Урсула фон дер Ляєн і наш президент, звичайно, Володимир Зеленський, які б звучали єдиним голосом і створювали ту симфонію, яку б точно почули вуха Трампа і зобов'язали його інтегрувати нашу позицію в спільну позицію перед перемовинами на Алясці.
Пане Олексію, я вам дуже дякую за коментар. Даруйте, що коротко, як то кажуть, але ми з вами точно зустрінемося в цій студії, обговоримо. Сподіваюся, це вже буде після зустрічі. Будемо говорити про результати. Наживо зі студією був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, радий бачити. Гарного дня вам. На все добре.